Друзі, вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. Новина про нову підписку для українців, точніше, новий план передплати на AI+. Це запроваджує Google. І про що безпосередньо новина? Компанія Google оголосила про запуск в Україні та ще 39 країнах нового пакету передплати Google AI+, який надає розширені можливості, так, використання. За словами компанії, він поєднує доступ до інноваційних інструментів Gemini та додаткові переваги для користувачів. Вартість передплати буде 224 гривні 99 копійок на місяць, але нові підписники можуть отримати знижку, це буде 114 гривень 99 копійок на місяць. І також тариф передбачає сімейну підписку до 5 осіб. Ну і що входить в пакет? Підвищення ліміту для генерації та редагування зображень моделі Nano Banana через застосунок Gemini. Доступ тут до відеогенератора Veo 3 Fast Gemini та в інструментах Whisk і Flow для роботи з візуальним контентом. Інтеграція Gemini у сервіси Google, Gmail, Docs, Sheets та інші програми. 200 ГБ хмарного сховища для Google Фото, Google Диска та Gmail. Отакі новини. Користуйтеся, якщо цікаво, підписуйтеся і побачимося. Пока.